Привіт, друзі! Сьогодні я знову хочу поговорити про мирні перемовини, але цього разу в контексті курських подій, і не тільки курських, там і московських, і білгородських, хоча в Москві, до подій в Москві Україна не має ніякого відношення. Е, я надію, що ті, хто виступав яро виступав за мирні перемовини, тепер розуміють, що якщо після цього всього, що було е, в Курській області, не тільки в Курській області, піти на мирні перемовини, то це закінчиться для України ще більш фатальніше, ніж було до цього. Росія би і так знищила е, Україну як націю, як національність, як е, взагалі існуючу, е, існуючий етнос, скажімо так. Ем, але після цих подій е, в Курську, і ці події зараз тільки розширюються, і зрозуміло, що в, в Кремлі від цього просто шаленіють. Вони зляться настільки сильно, вони, мало того, вони панікують і не розуміють, що, що робити, тому що вони ніколи з таким не стикались. І будь-хто скаже, що таких подій на території Росії не було там з сорок першого — сорок третього років. І можна уявити, наскільки Путін трус, і наскільки він зараз мечиться і не розуміє, що робити в цій ситуації, бо ядерну, ядерну дубінку ти не застосуєш, тому що він розуміє, що тоді від нього нічого не лишиться. Зараз я хочу звернутися до е, любителів мирних перемовин. Скажіть мені, будь ласка, ви ще вірите в такі мирні перемовини, де Росія хлопи перестане з нами воювати, більше не буде нічого робити? Скажіть, будь ласка, от напишіть в коментарях, хто вірить в те, що особливо після того, що відбулося, Росія піде на мирні перемовини і буде головне їх дотримуватись. Пообіцяти можна все, що завгодно, особливо для того, щоб помститися, для того, щоб знищити. Е, я вас прошу, ті, хто любить мирні перемовини, ті, хто в них вірить, не ведіться на це, тому що якщо ви, е, як е, ключова, м, ключова частина суспільства на це погодитесь, то ви підведете під монастир решту країни.
Тобто нас знищать, нас не просто знищать, нас поведуть, ну, я маю на увазі Україну в цілому, українців поведуть е, на м'ясні штурми, так як веду, так як ведуть на м'ясні, на м'ясні штурми тих, хто провинився, для того, щоб знищити. Зараз у Путіна в голові, да, панічні думки, але ці думки не змінились. Він хоче знищити Україну як таку. Він не хоче, щоб вона існувала в принципі. І якщо, скажімо так, значна, значна частина суспільства України, яка виступає за мирні перемовини, так звані, поступиться на цьому, то він вас знищить першими. Росія вас просто перемала першими, бо слабких Путін використовує в своїх цілях. На слабких Путін їздить, на слабких Путін нищить. І ті, хто там кажуть, що типу, о, там, іди в окоп, іди в окоп. Е, є деякі причини, через які я в окоп не можу піти, але ви, ви теж маєте усвідомити, що якщо е, піти зараз, після цих подій особливо, на мирні перемовини, то життя ваших дітей, ваших онуків не буде. Ваших дітей, ваших онуків просто не буде існувати фізично. Їх не буде в живих. І ви це маєте усвідомити нарешті і не думати, що Росія це цивілізована країна, яка дотримується тих договорів, яка, які вона підписала, домовленостей. Поки ви цього не усвідомите, буде загроза того, що Україна перестане існувати. Тобто будь-які перемовини мирні, особливо на будь-яких умовах, а значить на умовах Росії, приведуть до краху України, до вашого краху, до відсутності майбутнього ваших дітей. Ви це маєте розуміти. Бо, бо, бо якщо ви нарешті цього не зрозумієте, то ви і ваші діти будуть бігти в Польщу, але не, не як біженці, а як штурмовий отряд, я спеціально так кажу, штурмовий отряд росіян. Будете бігти і помирати. Вас влаштовує така перспектива? І чи ви думаєте, що Путін вам особисто подзвонить і пожаліє? Він ненавидить Україну, він ненавидить українців, він е, незалежності від того. Виступаєте ви за мирні перемовини. Вон Чемберлен в сороковому році, в тридцять дев'ятому, теж поступався німцям. А що було далі, всі, всі прекрасно розуміють. Він був готовий поступитися німцям. І чим це закінчилось, всі прекрасно розуміють.
Ну, ви живете в своєму світі і не хочете усвідомити, що іде війна. Я буквально вчора спілкувався з військовим пораненим, і він е, каже, що, на жаль, в Франківську ніхто, майже ніхто не усвідомлює, що в країні війна відбувається. Ну, тому що всі живуть так, як живуть. І, на жаль, це правда. На жаль, е, люди починають боятися тільки тоді, коли стосується їх. Ну, от коли літак летить, от люди бояться. Літак пролітає, люди починають знову жити своїм життям, як жили до того, як пролетів літак. Ну, це, це, це багато про що говорить, на жаль. І вони думають, що якщо ми там заклю... Україна там заключить якісь мирні перемовини, то життя покращиться. Навпаки, як тільки почнеться ескалація, ескалація, то ви будете першими, хто буде знову тікати в Польщу, в Німеччину, будь-куди. А ескалація почнеться. Якщо ви підете на згоду про мирні перемовини. Тому що саме суспільство впливає на політику держави. Не якийсь там цар, Бог, як в Росії. У нас, слава Богу, поки що впливає суспільство. І ви є частиною цього суспільства. І вам вирішувати, будуть жити ваші діти чи ні. Ну, робіть висновки самі. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мені дуже приємно бачити той фідбек, який відбувається на каналі. Канал шалено росте. Я вам щиро дякую від цієї душі. Буду радий поспілкуватися з усіма. Пишіть свою думку в коментарі. До нових зустрічей!